Це може здатись дивним, але незважаючи на всю брехливість та токсичність російської пропаганди, від її перегляду можна періодично навіть отримувати задоволення. Когось веселять агресивні сявки типа Соловйова чи Азаренка.
Извращенцы, убийцы, педофилы, грязные лжецы, психопаты, содомиты, террористы, проститутки, плесень человечества, канализация, дно жизни, бесы.
Лжец! Сатана предает тебя и мелких бесов твоих анафеме.
Інші тягнуть приколи з ватної творчості.
Бейте по центрам принятия решений. Вы обещали, вы дали нам слово.
Ну а от особисто нам найбільше подобається дивитися на істерики зет-патріотів. Особливо, коли йдеться про українських колаборантів-утікачів. Марков, Кот, Воскобойников, Азаров. Список цієї падалі ми можемо продовжувати ще довго.
И есть ржавчина в виде мнимой украинской государственности и украинского политикума. Вот для того, чтобы навести порядок, эту ржавчину нужно просто всю зачистить, приварить к Российской Федерации, вот тогда будет порядок.
Нынешняя война, которая, ну, ведется на Украине, гражданская война русского народа за свою свободу, великоросса, который освобождает <coughs> родного брата малороса от болезни украинства.
Усі вони різні за віком, соціальним статусом, рівнем амбіцій, але поєднує цих додіков ось який момент. Ці колаборанти у двадцять другому нафантазували собі суперсвітле майбутнє. Уявляли, як переможно повернуться до України на броні російського танка. І заради реалізації подібних фантазій ці сявки часто були навіть більш жорстокими і безкомпромісними, ніж самі росіяни.
Чего бы нам это ни стоило, вся территория Украины будет под нашим контролем.
Украины уже не будет, той, какой мы знаем сегодня. И я надеюсь, что в принципе никакой не будет.
Але роки йшли, а мрії таки залишались мріями. І замість якихось пафосних посад в Україні колаборанти продовжували жити в орендованих клаповниках, підробляючи петрушками на російських шоу.
У нас люди почему-то очень сильно путают страну Украину с квазигосударственным марионеточным образованием, которое я называю Салорейх, и которое умышленно создали именно для того, чтобы оно разбилось и убилось об Россию.
Действительно, там недостаток йода, и поэтому там люди как бы недоразвитые сами по себе.
Якийсь час вони навіть намагались тримати обличчя, тішили себе фантазіями, мовляв, треба просто трохи почекати, і Україна точно посиплеться.
У кого есть мозги в украинской колонии, прекрасно понимают, что Одессу Россия уже точно заберет домой.
Але, судячи з усього, в кінці двадцять п'ятого року настав той солодкий момент, коли ці чорти, що називається, попливли. Ані тобі колишнього запалу, ані грізної тряски кулачком. Подивіться хоча б на відомого попередника Миколу Бімбовича. Він і досі аж пищить, так хоче знести київський режим. Ось тільки з надіями на російську армію у старого якось не густо.
Пока вот этот режим не будет устранен, военная угроза России будет сохраняться, а следовательно, придется, так сказать, этот режим устранять. Каким образом его устранять? Военным? Ну, это, так сказать, длительный процесс.
Тобто тривалий процес, а чи не твій коріш із прізвищем Лукашенко обіцяв перемогти за три дні?
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
І Азаров може скільки завгодно бути старим хвантазьором, але він точно не ворог самому собі. І в глибині душі дід чудово розуміє, що крякне двадцять разів, поки російська армія такими темпами, як зараз, може захопити хоч щось більш-менш суттєве. Ось чому в режимі істерики Микола Бімбович раптом починає пропонувати вельми сумнівні, як для русского міра, ідеї. Наприклад, звернуться до американців, щоб разом прибрати Зеленського і змінити владу в Україні.
Есть другой вариант. Это переговорный процесс. То есть для этого надо договариваться с американцами, реальными хозяевами. Если он, Трамп и американская администрация хотят реально закончить войну, значит, они должны с Россией садиться, договариваться о механизме устранения вот этого режима и приведения к власти переходной администрации, установления переходного периода.
Господи, як же ж все це жалюгідно виглядає, особливо згадуючи грізні тексти про нацистів-наркоманів у перші дні Великої війни.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Ми все вірно зрозуміли, що крики «Трампушка, врятуй!»
Для этого надо договариваться с американцами, реальными хозяевами.
Це визнання того, що з легендарними нацистами-наркоманами росіяни самостійно впоратись не можуть. Інакше нащо з американцями домовлятись?
Если Трамп, еще раз подчеркиваю, заинтересован в мире, в Европе, именно в мире, значит, ему нельзя делать или сохранять Украину страной враждебной России. Ну, это абсолютно очевидно.
А ще вражає ось який момент. Азаров, здається, цілком щиро вірить, що Путін і Трамп здатні призначити президента України приблизно так само, як він з Януковичем умовного губернатора Луганської області призначав.
Вопрос сейчас вот переговорного процесса с Трампом, его надо ставить абсолютно открыто и понятно, что, слушай, любой мир обеспечивается политическим режимом.
Вот, значит, давай думать о том, чтобы пришел не коричневый режим, а появился какой-то более-менее дружелюбный режим.
І ця відірваність від реальності у дві тисячі двадцять п'ятому році реально шокує. Два майдани, а то чотири роки повномасштабної війни з ворогом, який більший та сильніший за всіма параметрами. Ось що має статись, щоб у ватну голову прийшло усвідомлення: Україна не Росія. І тут настільки жалюгідні многоходовки не спрацюють. А ще в цій країні, привіт Азарову, мільйони озброєних людей, чимало з яких поховали близьких. Їм взагалі нема що втрачать. То як ти, смішний фантазер, зібрався зверху щось там українцям нав'язувати?
Давай думать о том, чтобы пришел не коричневый режим, а появился какой-то более-менее дружелюбный режим.
І ось це нерозуміння українських реалій не лише Азарова проблема, а й майже всієї навколо кремлівської тусовки. Власне, саме тому російські інформаційні кампанії, які розраховані на українців, здебільшого закінчуються повним хвіаско. Скажімо, останнім часом співробітники Russia Today почали відловлювати під вікнами дитячих садочків у С Ш А чоловіків сорок плюс, щоб ті за п'ятдесят баксів і фотографії з голими балерінами від імені С Ш А розповідали, як все жахливо в Україні.
Все идет к тому, что стервятники слетаются к разлагающемуся трупу Украины, территории, которой даже по мнению американцев ради мира во всем мире на карте быть не должно.
At least a third or more of it was never part of Ukraine.
Как минимум треть или даже больше от этого территориального образования никогда не было Украиной.
That's the bottom line. And they, they this construct is not meaningful,
Вот в чем суть.
Ой, ну все, рятуйся, хто може, не повинно б існувати ніякої України, експертно сказав усім. А хто це? А ніхто, навіть не в пальто. І навіть цікаво, на що взагалі розраховували пропагандисти? Що ми розплачемось і побіжимо здаватись, бо якийсь ноунейм в Україну не вірить? Серйозно?
Эта территория не имеет смысла, она никогда не была такой уж значимой и должна исчезнуть.
has never been that meaningful. And it's the first thing that should go down and go away.
Просто нагадаємо смішним, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не те, щоб якийсь дітолюб із С Ш А, а майже весь західний світ помахав Україні ручкою. Працівники посольств втекли. Топові союзники прямо казали, що ані зброя, ані санкції нам усім не допоможуть.
Министр финансов Германии Кристиан Линднер после нападения России говорил, что Украине осталось всего несколько часов. Линднер из-за такой риторики, по словам украинского дипломата, выступил против поставок оружия Киеву и отключения России от международной платежной системы SWIFT.
Ну а далі країна, в яку ніхто не вірив, яку зрадили і кинули з тим же Будапештським меморандумом, надавала по щам другій армії світу.
Надавала настільки, що росіяни втекли навіть із території, які встигли записати до Конституції.
Шойгу, министр обороны, приказал приступить к отводу войск из той части Херсонской области, которая находится на правом берегу. Мы оставляем Херсон. Наша оборона будет строиться на левом берегу.
Тут і виникає питання до російських пропагандистів: так кого ви хочете налякати цими жалюгідними страшилками? Ми б, може, і самі раді були б злякатися, але хочеться чомусь позіхнути, ну або пореготати від душі над ватним креативом. Так, друзі, сконцентруйтесь, все дуже серйозно, нас тут на тижні планують Румунія і Франція ділить.
Сброшенная со счетов Украина ожидает распада на части. Ее северная, южная и западная части поделены между Францией, Великобританией, Польшей и Румынией. Франция, согласно карте, планирует получить контроль над полезными ископаемыми в Житомирской, Харьковской и Сумской областях.
Ех, прокинемось завтра, а Шахтар вже не з Колосом, а з П С Ж в чемпіонаті грає. Ну а якщо говорити серйозно, то рівень недалекості російських пропагандистів дійсно шокує. Ну, по-перше, казки із серії «Ми зламали пошту і знайшли там найпотаємніший секрет у світі» могли б спрацювати, ну не знаю, наприкінці дев'яностих, але точно не зараз.
Российские хакеры, проникнув в локальную сеть канцелярии вооруженных сил Франции, обнаружили там весьма любопытную карту. План оккупации территории Украины и раздела ее на сферы влияния.
Ми тут, до речі, пошту Путін Яндекс.ру нещодавно зламали. І вгадайте з одного разу, хто там дітей цілує і чим, скажіть, наша сенсація гірша від цієї шляпи?
И что интересно, европейских военных планируется разместить аккурат там, где находятся важные сырьевые ресурсы Украины. Месторождения, логистика, выходы к морю. То есть вот чего на самом деле желает эта коалиция желающих.
Ми хоч коли фотошопимо щось, то намагаємось помилок не робити, а то ватні додіки намалювали мапу, де половина міст написана українською, а ще частина російською. Крім того, вони зробили помилки у прізвищі французького генерала, який нібито з цією мапою і працював. Коротше, чувачки дуже хотіли вкинути якусь зраду зрадною, а в результаті в черговий сто п'ятий раз з розбігу плюхнулись в калюжу. Так буває, коли тупі і некреативні, без образ, але по-іншому такий контент не оцінити.
Британцы хотят забрать себе все логистические хабы. Поляки и румыны – приграничные с ними области и выход к морю.
То есть вот чего на самом деле желает эта коалиция желающих. И для чего им эта война? Колониальная война двадцать первого века.
У цьому всьому тішить те, що Путін продовжує давати величезні гроші на всю цю пропаганду, яка не працює.